Так, сьогодні зранку мене пробило щось е, <laughs> трошки почистить, помить, зеркало вже помила, тут трошки помила. І от у мене в ванні є от така проблема. А, до речі, може, хто знає мастера, а, щоб відновити оце. Так більш-менш нормально. Зараз я попробую з, трошки убрати оту іржу нашим засобом від накипу і іржі. Так, нанесла наш засіб на губку, він, до речі, біо, можна без перчаток. І тут зараз по його по... намочу. Це така в мене біда з ванною. І подивимося потім, ставлю на пару хвилин. Ну що, в итоге, що в мене вийшло? Тут, бачите, вокруг було куча ржавчини. Ну, я вважаю, що добре. А тут просто аж під емалью вона откалується, тому тут це изнутри прямо. А отут, де були, бачите, добре обмилося. Ну, проблема в мене з ванною, ну, треба вирішувати. Але добре. Так що наш засіб супер. Від накипу і іржи пропоную літр концентрованого засобу.